Повномасштабне вторгнення я зустрів за місцем свого проживання в місті Нова Каховка. Десь о без 10 п'яту ранку почув вибухи, з дружиною прокинулися. Десь через 15-20 хвилин прийшло повідомлення в нашу райвідділовську групу про те, що бойова тривога, всі на збір. Я отримав бронежилет, автомат, каску, спорядився формою і поїхав з евакуацією документації у місто Чернівці. Коли я повернувся на Бериславщину, мене дуже вразило відношення людей до поліції. Вони дуже раді були зустрічати. Допомагали майже всі. На тиждень по 2-3 рази виїжджали сюди. Тобто кожен змінювався, ми чергували, фіксували злочини, допомагали людям. В кінці лютого 2023 року відбувся танковий обстріл села Зміївка. Та я із співробітником Дніпропетровської області на службовому автомобілі поїхали відпрацьовувати даний виклик. Тільки в'їхали, я сів до автомобіля, мій напарник вже перебував в автомобілі. Коли я закрив двері, відбулось влучання ворожого снаряду, ймовірно, 120-ї міни, у землю поряд з нашим автомобілем приблизно на відстані метра від переднього правого колеса, якраз в мою частину. Спочатку легкий шок, дезорієнтація. Перше, що прийшло в голову схопити, це документи, бо їх переписувати дуже багато було. Схопили документи, скомандував напарнику, кажу, біжимо, тому що, скоріш за все, це було по нам. Приблизно ще годину відбувався обстріл. Росіяни били і мінометами, і танками, і навіть потім ми знайшли залишки ракети «Корнет». В той момент я отримав поранення у вигляді контузії і був легкий збій по серцебиттю. Там. В військовослужбовцях Російської Федерації я бачу нелюдів. Їм без різниці, військовий, то поліцейський, цивільний, вони намагаються його спіймати, скинути вибухівку чи просто дроном влучити. Навіть були такі ситуації, що цивільні просто стояли, спілкувалися з друзями або з рідними, знайомими і так далі. В них влучали ФПВ-дрони, почули вибух біля будівлі. Я покликав водія, з яким заступив, і ми разом з ним вийшли на вулицю для того, щоб перевірити, що відбувається, може комусь потрібна допомога. Вийшовши на вулицю та повернувши ліворуч з будівлі в сторону центру міста, побачив громадянина, який, тримаючи велосипед, шкультигав у нашу сторону. Побачив масивну кровотечу в поясничній частині більше до правої ноги. Почав тампонувати йому дану рану, доки не припинилася кровотеча. Сам перебував під обстрілами, розумію, що може нікого не опинитися поруч, та людям потрібна допомога. Таке відчуття, що росіяни просто, як полюють, навчаються на нас, емоції зашкалюють. Це не люди. Я уроджений з Донецької області, міста Горлівка. І то є <laughs> моя рідна земля, як то кажуть, але з 2014 року вона окупована. Я приїхав до Херсонщини, тому що це рідна земля мого батька. Він тут колись проходив службу, я сюди приїхав проходити службу. Мені ця місцевість дуже подобається, я вважаю її рідною землею.
І незважаючи на те, що Нова Каховка окупована, яка є моїм рідним містом, ну, можна так сказати, рідним містом мого батька, моє місто. Але Бериславщина — це більш-менш також мій рідний дім. Різниця у відстані декілька кілометрів. Мені подобаються люди тут. Тому я залишаюся тут, нікуди не переводжуся. На даний момент поліцейським України дуже складно. Я вважаю, на них звалилося дуже багато завдань, які вони раніше не виконували. То це і евакуація поранених, де просто людину по шматкам розриває, ти повинен його евакуювати. Якщо він ще живий, надати якомога кращу домедичну допомогу, накласти ті ж самі турнікети, джгути, евакуювати до безпечного місця та передати до лікарні. Це дуже складно емоційно. Там, де є люди, повинні перебувати працівники Національної поліції України, тому що без поліції людям буде тяжко. На даний момент навіть берегова зона, медичні працівники не можуть виїхати, а поліцейські завжди виїжджають, завжди евакуюють. Коли буде перемога, я не знаю, які мене будуть переповнювати відчуття, але вважаю, що це буде радість, це буде гордість за нашу країну. Для повної перемоги, я вважаю, це повинно бути повернення усіх наших територій, якомога більше повернення наших дітей на територію країни і людей, які були вимушені виїхати до Російської Федерації. А також за кордон, хто виїхав, я вважаю, що вони повинні повернутися та налагоджувати нормальне життя на території нашої країни, відновлювати його, відбудовувати.
Слава Україні!
Героям слава!